Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Ротовірусну інфекцію ще називають хворобою брудних рук. З перших днів хвороба може проявитися нежиттю, відразу ж піднімається температура, починаються блювання і нудота, головний біль, іноді озноб та діарея.
Це вид секреторної діареї, який переважає втрата рідини. І тому має особливості, ця інфекція в лікуванні має свої особливості. Наприклад, при лікуванні обов'язково дотримується дієта. Не можна або обмежуються молочні продукти, тому що вторинної при ротавірусній інфекції виникає безлактозна недостатність. Лікування є розроблене, воно ефективне, але основне треба допомагати не зневоднитись дитині.
Якщо в минулому році зафіксовано поодинокі випадки захворювання на ротавірусну інфекцію, то з початком цього року вже є 30 випадків. Особливо хворіють діти молодшого віку. Лікарі кажуть, що різка спекотна погода сприяє розмноженню різних кишкових інфекцій.
Розпочався ріст загальної кишкової інфекції. У нас ріст серед дорослих іде сальмонельозом. Сальмонельозу у нас в цьому році було зареєстровано 4 випадки, в цьому році 16 випадків.
Зараження відбувається під час побутових контактів через іграшки, забруднені руки, питну воду, немиті овочі та фрукти. Більшість батьків привчають дітей до особистої гігієни, проте визнають, що в групі ризику може бути кожен.
Пьем воду из крана, только родниковую. Вот. И тщательно моем фрукты, овощи. Руки моем, <laughs> стараемся.
Треба прививатися, старатись менше бувати в місцях, там, де багато інфекції.
Такая проблема существует. Поэтому детям всегда выбираю, всегда и с салфетками, с антибактериальными гелями. Ну, я этого боюсь, честно сказать.
Кишкові інфекції, в тому числі і ротавірусні, розповсюджуються локально, кажуть лікарі. Загострюються навесні і влітку, тож батьків закликають постійно пильнувати своїх чад. В разі захворювання не займатися самолікуванням, а негайно звертатися за допомогою до медиків.